Так, якщо я так, так, зараз щось я поставлю по механізму. Лампочка працює. Ага, а якщо інший? Так. Теж працює, непогано. Так, а якщо дивись, теж працює, непогано. А, що я накоїла? Заспокойся, Соня, заспокойся, що робить, що робить? Хай так, все, і ніхто нічого і не помітить. Ту-ту-ту. Дідько, ну вона все помітить. Ех, що ж робити? А стоп, поки ніхто не бачить, подивлюся, що там. Так, раз, два, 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 раз, два. Оу. А де я? Хм, цікаво. Хм, нічого такого. Тут е, рельса. Хм, ладно. А, фух, налякала. Качається. Ну-ка, сундучок, ти вільний. Ну-ка. Уі! Як круто, як круто, як круто. А в мене ще одна така ідейка. Ну-ка зараз. Так і. На, так, так робимо, так і так ставимо. І так, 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 і так, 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 так. І зараз прокачусь. І. Уї! Це було крутезно, да, да. А хоча в мене ще одна така ідейка. Ну-ка зараз так, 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 так. Я розумію, це був дуже ідеальний день, який ми провели. Пам'ятаєте? Е... Атракціони! Безкоштовні! Безкоштовні. Вони качаються. І куди? Вниз? Ой, Соня. Та ну тебе наху... Стій! Сідай. Сідай. Сідай, кому я сказала. І ви теж. Теж, ну, ну добре. Може, буде і так уж і непогано. Добре. Я вам говорю, тормозі немає. Ва! Вай! А, непогано так. І лайк. Воу! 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 Да, це круто, круто.
О, здоров, Соня. А стоп, а куди воно? <gasps> Ай, в лаву, о ні! Альона, Оранжевий, Кароліна, передайте, що я Соню любила. Баку, що ти сказав? Нічого. Так, низько, низько. І ще низько. Баку, твої рога цілі? Так. І ще одна Соня. Круто. О, привіт, Кароліна, о, привіт, Баку, о, привіт, Альона. Друзі, мене зараз знутить. Приготуйтесь. Круто? Да, непогано. Що? Кінець? Круто, да, це було дуже круто. Стоп, що? Що? А. А буде далі? Ні. А цікаво, а куди воно веде? Ну де ж вони? Може, вони передумали і не захотіли? Блін, може так бути. О, я їх бачу, друзі! Друзі, як же я рада вас бачити! Ну, як вам атракціон? Друзі.